Яків Щоголів. Вірш «Вчіться, діти». Вчіться, діти! Мудра книжка скаже вам чогось багато, з того, що колись другими і посіяно, і пожато. Та й те запам'ятайте, що для всякого народу ще одна є з книжок книжка, та, що ми зовем природа. Ідіть на гори, тихий берег, в гай, в зелену діброву, там ви вчуєте щось друге, інші речі, іншу мову. На траві й в квітках росинка, шелестіння й гомін гілки, щебетання й пісня пташки, скрип жука, гудіння бджілки. Діти, прочитайте ще раз цей вірш самостійно. А потім подумайте і скажіть, до чого нас закликає Яків Щоголів? Про яку іще одну мудру книжку він нам розказує у цьому вірші? Подумайте, а потім скажете.